Камери внутрішнього відеонагляду – речі, які потрібні завжди. Тому сьогодні я розкажу про одну з них – маленьку магнітну Ezviz C B один. Охайна штучка, яка не зіпсує жодного інтер'єру. Камера, для якої не потрібно свердлити стіну. Як на мене, це достатньо хороший варіант для дому. Тому будемо розбиратись. В комплектацію моделі входить сама камера, ю ес бі Type-C кабель для підключення живлення, магнітне кріплення для металевої поверхні, а також дві двосторонні наклейки. Інструкція користувача. На передній частині камери знаходиться об'єктив, датчик роботи, датчик світла, інфрачервоне світло та датчик руху. На задній частині камери знаходиться динамік, роз'єм для microSD карти, роз'єм Type-C для підключення живлення, мікрофон, а також кнопка живлення. Отож, це бездротова внутрішня камера, що підключається по Wi-Fi на два і чотири гігагерци, знімає Full ейч ді якості на два мегапікселі та кути огляду якої складають дев'яносто градусів по горизонталі, п'ятдесят по вертикалі, а по діагоналі це становить сто тринадцять градусів. Окрім магнітного кріплення, сама ніжка камери розташована на шарнірі. За рахунок цього її можна направити та зафіксувати так, як вам потрібно, а не так, як виходить. Модель має останній кодек стиснення відео аш двісті шістдесят п'ять, що дозволяє значно економити місце на накопичувачі. До слова, всі записи можуть зберігатись на карті пам'яті, увага, до п'ятсот дванадцяти гігабайт. Це дуже прикольно, бо зазвичай в куди крутіших камер підтримуються карти до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. От тобі й малюк. Звичайно, камера має двохстороннє аудіо, тому завжди можна нагадати дитині робити уроки або наволати на кота, який нищить диван. Ще вона може спокійно знімати вночі, бо має інфрачервоне підсвічування до п'яти метрів, чого цілком вистачає для кімнати. Той, хто слідкує за нами давно, може помітити, що ця модель дуже схожа на Ezviz сі два сі, яку ми вже колись оглядали. Та основна різниця заключається в тому, що дана камера, на відміну від сі два сі, має вбудований акумулятор ємністю тисяча шістсот міліампер годин, що дозволяє продовжити роботу відеонагляду навіть у випадку відсутності електроживлення. Про те, що акумулятор сідає, камера вам сповіщає у мобільному застосунку Ezviz, якщо, звісно, ваш роутер не відключився. В цьому ж додатку вам приходять тривожні пуш-сповіщення про виявлення руху, та й, власне, налаштування всіх функцій, а також управління камерою відбувається за допомогою безоплатного мобільного додатку Ezviz. Тому ми її підключимо та подивимось, як це все виглядає. Завантажуємо мобільний застосунок Ezviz у свій смартфон. Включаємо камеру, з лівої сторони внизу є кнопка. Індикатор роботи починає маякувати нам синім кольором, отже камера готова до підключення.
В нашому додатку натискаємо кнопку «Додати пристрій». Нас запитують, який пристрій. Ми говоримо «Камера». Нас просять відсканувати, відсканувати ку ар-код, який знаходиться на ніжці. Якщо б він не знаходився на ніжці, то він в будь-якому випадку знаходиться десь на камері. Шукайте. Додаток зрозумів, що за камера, він нам показує це. сі бі один. Ми йдемо далі. Все за інструкцією, тут нічого абсолютно важкого немає. Мобільний застосунок пояснює, як нам підключити цю камеру. І так, нас запитують, чи світиться індикатор синім. Ми говоримо так, ставимо галочку вперед, підключаємось до нашого Wi-Fi, до мережі Wi-Fi, приєднатися. Буквально останній етап. Це все займає тридцять секунд. Камера підтягується в додаток і дуже швидко.
Connecting to Wi-Fi. Please wait. Wi-Fi connected. Platform registration successful. Configuration complete. Welcome to Ezviz.
Отож, ми підключились, з цим, думаю, проблем у вас не виникне. Просто слідкуйте за інструкцією, за всіма підказками, ви швиденько за тридцять секунд вже будете мати live-відео, живе відео з вашої камери. Отож, заходимо, подивимось. Камера, як бачите, зафіксувала мого оператора, представлю на себе. Нагадаю, тут два мегапікселі, Full ейч ді якість, насправді дуже плавна зйомка, нормально знімає без ривків, достатньо достойно передається колір, якість зображення, картинка, насиченість і тому подібне. Окей, що по налаштуванню ми маємо? Найперше, ми можемо, якщо дивитись знизу вверх на нашому головному екрані, зробити фото-відеофіксацію, які збережуться у вас в галереї, можемо активувати двосторонню розмову. Раз-раз. Якщо хочемо поговорити з нашим відвідувачем, можемо вибрати якість відео в залежності від якості інтернету. Зараз у нас Full ейч ді, тому що інтернет хороший. Посередині головного екрану ми бачимо значок з проханням вставити ес ді-карту. Тобто, якби вона у нас тут була, ми бачили весь журнал збережених відео з камери. Трошечки вище ми можемо переглянути події, які камера зафіксувала, яких порушників вона зафіксувала. В даному випадку тут тільки я, все посекундно, кожен мій рух був відмічений, не пройшов повз цю камеру. Далі, в правому верхньому куті ми можемо переглянути, скільки в нас ще залишилось батареї. Зараз вона у нас зеленого кольору, тобто ще більше половини батареї у нас є. А також у нас є значок основних налаштувань, де ми можемо Налаштовувати процес пуш-сповіщень, налаштовувати відслідковування індикацію людей. Можемо ем, також налаштовувати, управляти нічною зйомкою. Е, можемо подивитися, скільки у нас ще залишилось на карті пам'яті місця. Також можемо видалити нашу камеру, якщо ми її продаємо або переносимо в іншу кімнату. Ну, тобто тут абсолютно стандартні налаштування, як і у всіх плюс-мінус схожих камер. Я кожен раз це говорю, що насправді в таких додатках в підключенні, в користуванні немає нічого важкого, в всьому можна розібратися, але це правда. Тому приємного вам користування і успіхів! Загалом, друзі, перед нами хороша домашня камера. Тут нічого зайвого, все по ділу. Не треба мудрувати з монтажем. Просто купив, скоренько підключив і поставив. Крім дому, вона чудово підійде для нагляду в магазинчиках чи офісах. До якості також питань нема, бо хто не пам'ятає, Ezviz – це ж суббренд Hikvision. Отож, користуйтесь на здоров'я! Ще більше інформації та консультацію ви можете отримати за посиланням під цим відео та на нашому сайті. Дану модель та багато інших камер Ezviz, а також елементів системи безпеки та відеоспостереження ви можете придбати у нас на NADZOR точка ю а, офіційного партнера Hikvision та Ezviz в Україні. Крім того, ви також можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки. Коментуйте, ставте запитання, діліться думкою, залишайте лайки. Не забувайте підписатись і натиснути дзвіночок. Дякую, що були з нами. Побачимось. Все буде добре і все буде Україна!